Всім-всім вітаннячко! Я вас вітаю з України, шлю вам величезний привіт з Харківщини. Бажаю вам чудового настрою, побільше вільного часу на своє улюблене хобі. Якщо це у вас в'язання і вам все цікаво про в'язання, то ви звернулись за адресою, бо це канал про в'язання. Мене звуть Юля, і це мій канал «В'язані історії з Юлією Савлюк», де я розповідаю про своє улюблене хобі, в якому я живу, яким я надихаюся. І хочу всім-всім сказати величезне дякую, хто мене підтримує вже на протязі не одного року. Дякую. А якщо ви тут вперше і вам цікаво про в'язаннячко, то обов'язково підписуйтесь на цей канал. Не забудьте поставити вподобайку, <laughs> щоб просунути україномовний контент. І ми з вами починаємо. В цьому відео <laughs> я хочу вам розповісти чудову історію про жилет з кодовою назвою «Зігрій душу». Цей жилет ви зараз бачите на мені. Це щось неймовірне. Це краса, комфортність, це все-все, що я хотіла доволі довгий час. Зараз тут буду вам <laughs> вставляти деякі фото, як воно сидить на мені, адже хочу я і всій красі вийшла до вас, але <laughs> я думаю, на камеру це не дуже добре видно. Ось так він на мені виглядає. Мені все подобається, він сидить, ну, якби те, що я хотіла. Мені комфортно і чудово. Це та річ, про яку я мріяла. Ну що ж, давайте поговоримо про неї. Ще рік тому, більше ніж рік, у серпні місяці минулого року, а, <laughs> сидячи в своїй квартирі в Німеччині, я обирала, що ж мені пов'язати. Чи з однієї, чи з іншої бобінки, навіть створювала опитування і в інстаграмі в себе, якщо ви там не підписані, підписуйтесь, я там швидше все показую, аніж тут на Ютубі. Чесно вам кажу, так є. І саме тоді я дістала дві бобінки. Одна була Лана Гросу, друга ця. Не пам'ятаю назву, але обов'язково зайду на той, те відео в Ютубі, зроблю скріншотик, щоб вам показати, що ж це за бобінка. Бо не пам'ятаю, чесно вам кажу, як є. Ось. І саме тоді я запитувала, з якої пряжі ви б мені порекомендували в'язати собі якийсь виріб. Я бачила саме ту бобінку у вигляді якогось аксесуару для шиї, і він, вона стала, але згодом, не тоді, <laughs> чесно кажу зарані. І точно так Саме цю бобінку я бачила як жилет з ось таким невеличким воротом. Тобто, щоб коли тобі ж спекотно, ти міг від, відсунути, коли тобі прохолодно, ти підсунув, підвдів і погодьтесь. І можна було його піддягати під щось, піддягати під кофту, або зверху ось як я зараз <laughs> одягла на блузу. Одним словом, гратися з тим, що тобі зручніше і як тобі більш подобається. Адже тут така кольорова гама, яка можна зробити або більш такий спокійний образ, <laughs> як зараз на мені, або, наприклад, замість чорних, чорної блузи одягти білу блузу. Також буде чудовий варіант. Або ще якусь. Одним словом, гратися кольорами. Мені хотілося саме цю річ. Ну, тоді вони вибрали. І, мабуть, дякувати Богу, що тоді так це сталося, адже, як я вважаю, на все свій час. Саме тоді я відклала цю бобінку, поїхала до України, про неї я благополучно забула. І про свою мрію також. Ну, як би сказати, я не про неї не то, що забула, бажання, не мрію, мрія це трішки інше. Але ж тоді відклала я її на довгий ящик. Зроблю маленьку паузу. Вибачте, що я так жестикую. Ну, така я є. Жестикулюю, правильно сказати. Так ось. А, десь у листопа... липні місяці, в липні місяці цього літа Наталка, Наталочка Коржова з каналу «В'язалки від Наталки» сказала, що планує в'язати жилет. І якщо є бажаючі, вона готова організувати сумісник. І я згадала про цю, це своє бажання. Думаю, ну точно, я піду в цей сумісник і заодно зв'яжу те, що я дуже давно хочу. Ну, погодьтеся, це чудова річ, чудова мотивація, чому би ні? Так ось, коли Наталка об'явила цей спільний проєкт, да ще з такою крутою назвою «Зігрій душу». Ну це ж просто така чудова-чудова назва, прямо от зігрівання для душі, погодьтеся. Я, не роздумуючи, одразу сказала, що я йду в цей проєкт, бо це те, що потрібно мені. Я одразу подумала. А, на в'язання жилета у нас було майже півтора місяці, якщо не помиляюсь, тому що Наталка його е, об'явила е, десь у середині серпня. Точних дат я не пам'ятаю, бо в мене трішки півжиття випало. Ну, багато хто знає, про, по які події, але чудові, не переживайте. Так ось. А, Я така подумала, мені терміново потрібно в'язати. Я трішки розпочала, думаю, ну ще ж півтори місяці, аж до вересня місяця, до кінця вересня. Ну що ви думаєте? Я оцей тиждень в'язала, де я його тільки не в'язала. І на природі, і у лікарні, і в дорозі, десь з чоловіком їду, в'яжу. Я за тиждень <laughs> відв'язала всю довжину жилета. Там було відв'язано, ну, можливо, п'ять сантиметрів. Ну, я так на око кажу. А, я всю довжину, в мене десь приблизно сорок п'ять сантиметрів довжина мого жилету. Далі, ось, оце я відійшла, ось так, моя довжина мого жилету. Чомусь камера моя вирішила, що треба зробити паузу. Вибачте, будь ласка, прийшлось прибрати. Мені це дуже до вподоби. А, річ сидить, от, знаєте, як те, про що ти мріяв. Те, що тобі дуже-дуже хотілося. І ти це створив. Так ось, я створила цей жилет. Єдиний недолік цієї бобінки різнокольорової, така сама була проблема із Лана Гросою. Можливо, тому що ці дві бобінки я вирішила тоді поєднати рік тому. Не знаю. Оце, оце кінчики. Які, ну, здавалось би, чому, звідки мають бути кінчики, коли від початку до кінця ти в'яжеш і не має бути ні жодного кінчика. Ні. Їх було дуже багато, було величезна купа провисань нитки. Це було щось. Але ж це мене не зупинило. Цей жилет відв'язаний на спицях три з половиною. Для його в'язання пішло двісті шістдесят грамів пряжі. Але це не все, я була шокована. У мене ось іще залишок. І цього залишку, я навіть знаю, на що мені вистачить. А я обов'язково хочу з цього залишку зв'язати шкарпеточки. Вони якраз такі рябенькі, темненькі, коротенькі, укорочені спортивні шкарпеточки будуть з цього залишку. Тут якраз залишився один колір, без переходів. Бо трішки-трішки на, на нижню, там, можливо, рядка три-чотири якраз цим кольором захватилось. Тут сімдесят п'ять грамів залишилось. Що тут за бобінка? Скільки є вага? Не пам'ятаю. Мені здалося, там було написано двісті п'ятдесят грамів. Ну, точно не триста двадцять п'ять. Ось такі <laughs> цікава історія. Обов'язково на цей жилет у мене буде відеоопис на каналі. Тому, якщо вам цікаво, як я його в'язала, це реглан погону. Я в'язала його згори донизу. А, можна його в'язати, наприклад, довжину погону зробити ще довшою. А, я обов'язково про це все-все-все розповім <laughs> вам у відео. А, це буде не попетельне. На початку я починала знімати попетельно, але вже пізніше в мене не хвати... вистачало часу, бо коли ти знімаєш майстер-класи, це займає багато часу. Кажу, як є.
Тому далі воно більш не попетельне, тому це буде <laughs> відеоопис, але за ним ви зможете зв'язати, тому що саме розрахунки, саме важливі моментики я відзняла. Відзняла якраз добре горловину, якраз довжину регланної лінії, як я тут перейшла. І трішечки там оцей єдиний момент я не відзняла ось тут переходи. Я про це обов'язково в відео розповім, як я тут зробила. Тут в цілому можна було без підрізів, але я робила, тому що я дамочка така в тілі, тому ви розумієте. Все детально я розповім, і це відео вже вийде на цьому тижні. Буквально через декілька днів я планую випустити цей відеоролик. І якщо вам цікаво і ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково це зробіть, щоб не пропустити вихід цього відео. Адже тут в'язати зможе навіть новачок у в'язанні. Легке, просте в'язанечко комфортної речі, яка просто-просто тобі ідеально сидить. Мені здається, вона просто чудова. Напишіть, будь ласка, вашу думку. Напишіть, будь ласка, чи полюбляєте ви подібного плану речі, а, так чи ні. І, до речі, я забула сказати саму важливу річ. Посилання на канал організатора Наталочки буде в інфобоксі. Також в цьому спільнику був спонсор, <laughs> вірніше він ще є, це Томочка Новікова, в неї канал «В'яжу на дивані». Також буде на неї посиланнячко. А також на всіх учасниць, які з нами приймали участь, які в'язали, які творили, ви знайдете посиланнячка на них в інфобоксі. Там, до речі, дівчатка були не тільки, які мають канал на Ютубі, а й сторіночки в Інстаграмі. Ну, якщо вам цікаво, обов'язково перейдіть, підтримуйте наших дівчаток, підтримуйте україномовний контент, адже це важливо для нашого з вами розвитку і майбутнього. І до наступних зустрічей у наступних відео.